Вітаю! Мене звати Дмитро Гуменюк. Я тренер зі спортивного більярду міста Вінниці. Я треную різні категорії людей, дорослих і дітей. Всі зіштовхуються з таким питанням, як зробити дитині кия. І ми до цього закликали майстра з Шаргорода, одного з найкращого в Україні, Barchyshen Leonid, за допомогою і поясненням, як це можна зробити, як він це бачить, щоб створити для дитини кия.
Добрий день. Звичайно, тема дитячих більярдних київ дуже актуальна. Багато дітей з раннього віку приходять на тренування. Є такий чудовий тренер, як Діма Гуменюк. Він займається підвищенням ігрових якостей, морального духу дітей, тому що більярд – це складна гра. Але більярдний кий дитячий зазвичай потрібно замовляти певної конфігурації, саме щоб дитина могла мати продовження, коли вона грає кийом спочатку дитячим, а потім переростає по віку, по зрісту і може продовжувати цим самим кийом грати. Тому пару років назад Діма звернувся з батьком хлопчика, який хотів більярдний кий особистий мати, але нічого підходящого ніде не можна було ні придбати, ні знайти. І ми прийшли до такої ідеї, як більярдний кий, який з трьох частин. Ця задня частина як подовжувач працювала, а дитина грала собі отаким кийом укороченим, чудові ігрові якості із отакою третьою частиною, яка служила докрутом, а на сьогодні він вже підріс, він його докручує, він стає повноцінним кийом для гри вже дорослого хлопця.
І, і цим кийом Іван, коли був маленьким, коротеньким грав, а він підріс, почав дуже гарно і забивати, бо ми вже і, і зросліше стали, і розуміння. І ось в нас попався ще один, це для восьмирічної дитини. Отакий замовили кий. Ну, щось в ньому не то. Замовили його через інтернет, не знаємо де що, ну таке, щось попалось. Рівень цього кия порівняно з цього дуже відрізняється, він не має якоїсь плотності, не, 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 він не робить такі якісні удари, як цей. От як майстер, що ви можете тут про, про нього?
Як на мене, він для восьмирічного хлопчини заважкуватий. Все ж таки це дитина, і цей кий в руці, от він мені виламлює кість, а дитині, хлопчику, він взагалі буде то. Тому його потрібно весь перевантажити, забрати вагу, правильно зробити баланс для дитини і все ж таки зробити оцей подовжувач, який буде мати перспективу. Тому якщо ми сьогодні ще зробимо таку частину, це вже буде йому від восьми років до дванадцяти. Наприклад, він вже зможе таким тренуватися. А не просто через півроку він підросте, і його треба буде комусь вже такому самому продати чи подарити.
Хтось зможе продовжувати з легкістю грати з цим кийом.
Да, да, да. Ну, можна його вдосконалити. Доволі так невеликими затратами можна щось придумати.
Дякую, Леонід, за ваш опит. Ну, що саме цікаве, як мені, як для тренера, ігрока, да, вже там багатьох, от він, цей кій, мені він дійсно і в руках, і все, і по плотності, він мені здається кращий. Не то, що е, от, ну, це є, коли береш, зрозуміло, він дитячий, не дитячий, але тут якість кия, Відрізняється. Хоч його прокоментуйте, але він дійсно відрізняється від цього.
Я хотів би просто звернути увагу, що дитячий більярд потрібно розвивати, тому що це перспективний вид спорту для інтелігенції, вид спорту і фізичні навантаження. Тут треба думати, як говорив дідушка Мальван, це не шахмати, тут треба думати. Тому я би порадив різним майстрам звернути на це увагу і взяти цю ідею до опрацювання. І все ж таки такі киї для дітей віком там від десяти до п'ятнадцяти років, як хто буде мати зріст такий високий чи середній. І їм буде зручно ним грати, він до нього привикає. Коли вони підростають, він собі скористався подовжувачем, і він стає в них повноцінний вже кий для подальшої гри. І, можливо, потрібно буде перебалансувати трішки там і все. Але кий взагалі залишається для подальшого розвитку дитини, вже дорослої дитини, або вже дорослий стане, і буде йому зручний.
Хотілося б подякувати власнику клубу «Камелот» за те, що ми тут провели і з вами побачили.
Я особисто також хотів би подякувати власнику Анатолію Менюку, чудовому гравцю, чудовій людині, який нам надав можливість зняти таке відео.
А тепер давайте перевіримо ігрові якості дитячого кия, який може бути як і дитячим, так і дорослим. Своячок, дуже добре. Можемо звідси. Якісний клапштос. Надо хлопок, щоб був. О. А зараз я свій любімчик, почекай. Надо ж це ж без як це без нього? Без коронки це ніяк. Шикарно. Дивіться, які оберти. Повтор. Шикарна плотність. Шикарно. <laughs> Реально б'є. Що тут можна? Льонь, ну що тут можна говорити? Ну, все, <laughs> все б'є, ну то що я. Ще раз в всьому переконуюсь, що Леонід Барчишин з міста Шаргорода – це дійсно людина з золотими руками. З такою плотністю і якістю киї давно не зустрічав. Дуже плотно б'є. Якість неймовірна. Оп. Рівненький. Хоч і пройшло вже три роки. Який був рівненький, такий і лишився. Це хороший.
Ну як, кстати, а можна продивитись, ефектно було чи ні, хоч так трошки? <laughs> Ні, ну вона класна, це, це три такі. Три, це таке.